У стінах Надвірнянської бібліотеки для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури відбувся духовний захід «Форум Шептицький. Піднесення українського духу».
Цього року в нас заплановано багато заходів впродовж року, які відбуваються в всіх закладах культури Надвірнянської громади. Захід присвячений пам'яті великого провідника, духовного провідника, національного мислителя, роль якого дуже важлива для становлення української держави і зараз.
Щоб не озлобитися, не розгубитися, не зневіритися, закликав черпати доброту та милосердя, щедрість та багато іншого у постаті Андрея Шептицького, декан Надвірнянського деканату У Ге Ка Це, парох прокатедрального собору Благовіщення Пресвятої Діви Марії Андрій Бакота.
Завдяки своїй геніальності він міг бачити перспективу і будувати стосунки, які базуються на вірі і любові до Бога і до ближнього. Його приклад полягає в тому, що він знаходив слова, дії, вчинки в обставинах, коли все навколо було проти, коли здавалося, що жодної надії немає. Проте ця людина розбудовувала спільноту, намагалася виховувати її не в дусі ненависті, а в дусі любові, солідарності, єдності, критикуючи тих, хто цю єдність руйнував. Він очолював греко-католицьку церкву майже сорок п'ять років. Можна сміливо сказати, що митрополит створив, виліпив як скульптор сучасне обличчя нашої церкви. Її контури, характерні риси визначив її місію в історію свого народу.
Задався питанням, що спонукало митрополита робити великі вчинки, навіть ризикуючи життям, священник церкви Преображення Господнього та Успіння Пресвятої Богородиці У Ге Ка Це отець Іван Гедзик.
Що штовхало його на, на такі, можна сказати, великі подвиги? Це є любов до Бога, це його святість. Людина, яка на нинішній час є мільярдером. Ви уявляєте собі зараз мільярдера, який має велику славу, велику посаду, великі почесті, статки, визнання. Ми чули двері, перед якими всі відкриваються, майбутнє світле. І ця людина вибирає зовсім протирічне: аскетизм, скромність, побожність, від якого віє Святим Духом, біля якого люди горнуться і відчувають, що в ньому перебуває Бог.
І ця людина, яка мала великі статки, велике наслідство, вона вибрала ту жертовну хресну дорогу разом з Україною, разом зі своєю церквою, зі своїм народом.
Також пояснив за незвичайні кроки та подвиги віруючих, коли ті мають любов до Бога. Порівняв людей до зірок, адже навіть відійшовши у засвіти, вони ще довго світять своїм світлом.
І коли людина має любов до Бога, коли вона має прагнення добратися, дійти до неба, отримати Царство Небесне, тоді людина робить такі незвичайні кроки, такі подвиги, що іншим людям збоку здається незрозумілими і неможливими. Бог, який є всередині людського серця, Він перемінює все мислення, Він все земне, все тимчасове кладе на другий план, а виводить людину на перший план – це Бог, це святість.
Отець Микола Гаврилюк у своєму виступі розповів про важкі часи, які випали на період духовного служіння Андрея Шептицького. Щоб продовжувати займатися великими справами, зокрема розвитком сільського господарства у Галичині, потрібна команда.
Історик, журналіст і публіцист Вахтанг Капіані сказав такі слова, що митрополит Андрей Шептицький любив Україну до глибини своєї кишені. Тоді митрополит зрозумів, що основним його ресурсом і основним його завданням це є потрібно мати добру команду. І він підібрав собі відповідну команду. В нього було близько тридцяти священників, адвокатів, фінансистів, з якими він співпрацював і які допомагали йому звершувати багато різних таких пропроектів. Він писав: Господь створив світ для людини, тому вона повинна мати можливість себе зреалізувати, скористатися своїми талантами, перемножити свої здобутки, а вже користь є похідною від добре організованої справи.
Андрей Шептицький допомагав простому народові. Упродовж десятиліть був фундатором культури, підтримував науку, був патроном освіти. Його підтримку знайшли художники, преса та бідні. Гуртував навколо себе, бо люди бачили його любов та щедрість.
Я недавно чув, слухав слова митрополита, філадельфійського митрополита Гудзяка. Чи є реальним, щоби ще раз в історії народу і церкви виникла така постать, як Шептицький? На що він відповів, що напевно, що ні. Але реальним є те, що кожний з нас має стати тим Шептицьким, який має нести то зерно правди, яке буде просвічувати наш народ.